Зранку у Харкові лунали вибухи. Протягом доби також атакували мирні населені пункти Харківщини. Зведення від ХОВА за добу.
О 23:45 в місті Чугуїв відбувся ракетний обстріл по об'єкту інфраструктури, без потерпілих. О 14:58 в селі Сенькове Куп'янського району внаслідок обстрілу горіла трава. Площа пожежі 2 гектари. О 12:35 в селищі міського типу Білий Колодязь Чугуївського району внаслідок обстрілу горіла трава. Площа пожежі 1 гектар. О 12:30 російські агресори артилерію вдарили по околиці села Одноробівка. В результаті обстрілу виникла пожежа. Знищено приватний будинок та господарчі споруди. Пошкоджено енергомережі. Об 11:10 за межами села Великий Бурлук Куп'янського району внаслідок обстрілу по відкритій території горіла трава та чагарники. О 10:35 в селі Новоосинове Куп'янського району внаслідок обстрілу горів покинутий садовий будинок та трава. О 10 ранку ворогом здійснено артилерійський обстріл села Світличне Золочівської громади. Унаслідок ударів пошкоджено приватний та двоповерховий багатоквартирні будинки, енергомережі та приміщення місцевого сільгосппідприємства. О 8:25 в селі Садовод Куп'янського району внаслідок атаки FPV-дроном зруйновано двоповерховий багатоквартирний будинок.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено 53 оперативних виїздів.
На Харківщині рятувальники загасили 4 пожежі, спричинених ворожими обстрілами в Чугуївському та Куп'янському районах області. За добу загалом зафіксовано 27 випадків пожеж в природних екосистемах на загальній площі понад 32 гектарів. Триває гасіння 6 лісових пожеж, які виникли впродовж з 21 по 24 серпня. Загальна площа цих пожеж складає близько 180 гектарів. Найбільша з них площу 90 гектарів вирує третю добу поблизу міста Балаклія. До її ліквідації залучено 21 одиниця техніки та 87 рятувальників ДСНС, а також 5 одиниць техніки та 11 працівників лісового господарства. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 5 одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку відбулося 4 ворожих штурми неподалік Вовчанська та Липців. На Куп'янському напрямку ворог 13 разів атакував наші оборонні рубежі біля Петропавлівки, Сеньківки, Глушківки, Колісниківки, Лозової та Стельмахівки. 11 боїв завершено, 2 тривають.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Ігор Мікенін. Харків. Новини.